Доброго часу, мої дорогенькі. Просили ви мене зробити розклад по Чернігівці. Давайте зробимо. Що очікує на Чернігівку, як воно буде, що воно буде і коли. Так. Знаєте, якось раніше було тихіше в, в Чернігівці. Зараз прям дуже гучно. Десь дуже поряд. Я так розумію, що прилетіло ось недавно. Ну, десь дуже-дуже поряд. Так. Хм. Знаєте, в, те, що було зруйноване, воно було як частково зруйноване. Це як міст якийсь там зруйнований. Але буде більше, більше зруйноване. Далі. Вони звозять сюди як своє оснащення, зброю звозять. Далі, е, я так розумію, що вони там окапуються, щось там. Але вони як не в місті, а десь на окраїні того селища вашого. Далі, під вашим гауляйтером уже горить крісло, там уже на нього другого знайшли. Так, що буде далі? Це те, що є, якби зараз. Що буде далі? Слухайте, ну далі буде бавовна у вас. Причому, я так розумію, що от все те, що вони назвозили, напривозили, от там повинна походити бавовна. По тому. Походить, похрестить те, що вони привезли. Що це вони не хрещені вони привезли? Слухайте, дуже мені не подобається ситуація з чоловіками по Чернігівці. Прям дуже. Щось їх там будуть, як знаєте, як тягати. Я так розумію, що це якісь почалися мобілізація, мобілізація, якась штука почалася. Далі.
Далі. Далі я можу вам сказати, що буде трошки гірше, ніж зараз, так? Тому що зараз, в принципі, не можу сказати, що прям всіх людей там на коліна поставили, там якось, ну, скажімо так, більш-менш терпимо. Більш-менш терпимо. Давайте подивимося про визволення. Чи буде воно? То буде, звичайно. Чи буде визволена Чернігівка? Буде визволена. Не так зразу, як хотілося б, але буде. З руйнуванням буде. Руйнування будуть. Ну, те, що їх там будуть душити, викурювати в, в, в цей, поранені. Ем, таке. Мені це, це не дуже цікаво. Е, а те, що будуть, буде руйнація саме, так, вона буде. І, можливо, навіть, знаєте, ще при чому буде руйнація? Коли вони будуть іти звідти, вони будуть мінувати. Оце мінування, воно більше дасть, але буде, буде точно. Зараз є два терміни. Або це буде лютий, або... Або з першого місяця щось там почнеться, але точної дати мені не називають. Дивіться, ну дуже буде там якось, от тоді, коли буде визволення, буде і руйнування, будуть і постріли, і вистріли, і гепання, то там буде небезпечно. Бачите, що страшний суд. Тому там буде небезпечно. Але я так більше схильна довіряти картам і говорити про те, що все-таки це буде лютий місяць. Лютий або початок березня навіть. Ось так. Але він буде. Ось так. Так що чекайте, чекайте, і все буде. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Пишіть, ставте вподобаєчку. І е, якщо вас цікавлять особисті розклади особистого характеру, пишіть мені. А пам'ятайте, що на військових я розкладаю безкоштовно. Взагалі. Тому, якщо вам треба подивитися на військового, будь ласка, пишіть, я все зроблю. Дякую вам дуже і тихого вам часу, і чекайте визволення. Україна перемогла!